Вітаю, колеги! Дискусія в коментарях під клінічним випадком 18 організувала мене щодо цього повного відео. Я в планах хочу зробити пул відео в ехокг внутрішньосерцевих утворень. І мова буде йти про доброякісні пухлини, злоякісні пухлини, непухлинні утворення серця, але розпочати я хочу першою частиною – це нормальні анатомії серця, які ми можемо з вами сприймати за патологічні. В лівому шлуночку я хочу сьогодні звернути вашу увагу на аномальні хорди, трабекули та папілярні м'язи. Аномальні хорди являють собою фіброзні або фіброзно-м'язові структури, які розташовані в порожнині лівого шлуночка. Зазвичай вони розташовуються між стінкою лівого шлуночка або папілярним м'язом і тягнуться до міжшлуночкової перегородки. Ключове, що вони без зв'язку з мітральним клапаном. Якщо ми з вами говоримо про звичайні хорди, то вони йдуть від папілярних м'язів до стулу клапанного апарату та виконують свої функції. А ось аномальні, вони ж додаткові, вони ж ложні хорди, вони без зв'язку з мітральним клапаном. Виявляються досить часто, іноді приходиться їх диференціювати з тромбами, особливо коли поперечна хорда розташована досить верхівково. Вони можуть мати різну довжину, різну товщину, можуть бути поодинокі. Іноді одного пацієнта в порожнині лівого шлуночка ми можемо з вами фіксувати декілька аномальних хорд. Вони можуть бути класифіковані як поперечні, як на попередньому слайді, так і тут, локалізовані в одній зоні, наприклад, верхівкові. Або можуть бути діагональні, локалізовані в двох зонах, наприклад, беруть початок з верхівкової і тягнуться до середини МШП. Або можуть бути повздовжні, коли знаходяться у всіх трьох зонах, тобто беруть початок у верхівковій і тягнуться аж до базального сегменту МШП. Тут яскравий приклад того, як аномальна форма з кальцинованою центральною частиною може бути сприйнята за кальцифіковану внутрішньосерцеву масу. Але ми чітко з вами бачимо в момент фаз серцевого циклу цю фіброзну структуру, яка тягнеться від однієї стінки до іншого хорду, на якій ось ця кальцинована центральна частина. Трабекули. Це локалізовані випинання стінки шлуночка, так звані м'язові стовпи. Нам дуже добре відомі, ми далі з вами поговоримо про папілярні м'язи. Це трабекули першого типу. Вони кріпляться одним кінцем до стінки лівого шлуночка, виступають в його порожнину і дають початок хордам. Трабекули другого типу з'єднані зі стінкою шлуночка лише термінальними кінцями і йдуть мостоподібно. І ось трабекули третього типу можуть симулювати тромби або пухлини. Вони прикріплюються всією довжиною з одного боку і роблять ось такий виступ в порожнину лівого шлуночка. Ось, наприклад, як тут апікальна трабекула або як тут. І ми можемо помилково подумати, що це тромб або пухлина. Зрозуміло, колеги, що нам потрібен з вами комплект. Якщо ми думаємо, що це тромб, то нам потрібні передумови. Зазвичай мова йде у пацієнтів з тромбом лівого шлуночка, апікально розташований, що у пацієнта був інфаркт, аневризма, сприятливі умови для формування тромбу. Якщо форма лівого шлуночка збережена, якщо збережена скоротливість цього сегменту, якщо потовщується ця трабекула в момент систоли, то дійсно ми розуміємо, що, напевно, це не тромб. Папілярні м'язи, або ми вже з вами освічені, це трабекули першого типу, невеликі м'язові структури, розташовані в порожнині лівого шлуночка. Зазвичай ми з вами бачимо передньолатеральні та задньомедіальні папілярні м'язи. Але може бути варіація морфології папілярних м'язів за формою і розташуванням. І якраз це може нас навести на хибні думки, що може йти мова про, наприклад, якийсь тромб або пухлину. Якраз про це говорять допоміжний та нетипово розташовані папілярні м'язи. Якраз їх слід диференціювати з патологічними інтракардіальними утвореннями. Подивіться, парастернальний доступ по короткій вісі, передньолатеральне, задньомедіальне – це вже нам добре знайомі папілярні м'язи в лівому шлуночку. І ось тут фіксується такої ж ехогенності і форми додаткового утворення. Ми можемо подумати, а що це, може тромб, може пухлина, але від нього також тягнеться хордочка, це допоміжний папілярний м'яз лівого шлуночка. Або ось такий варіант, коли ми бачимо якесь утворення додаткове на верхівці, яке йде з верхівки лівого шлуночка в порожнину. Може, це тромб? Але ми з вами бачимо, що воно дає хорду. Якщо ми подивимося кінопетлю, побачимо, що воно скорочується. Побачимо, що сегмент, до якого кріпиться цей апікально розташований, нетипово розташований папілярний м'яз, добре скорочується. Це папілярний м'яз, а ніякий не тромб або пухлина. Ліве передсердя. Тут також потрібно бути обережними і уважними, тому що ви можете побачити нормальну анатомію, таку як гребінь лівого передсердя, але подумати, що це тромб лівого передсердя. Що ж це таке? Це м'язовий гребінь, також відомий як варфариновий. Чому? Через його історію, тому що у людей з факторами ризику передумов розвитку тромбу, коли бачать таку структуру, нерідко її сприймали за тромб, призначали варфарін, робили повторне ехо, а ніякої позитивної динаміки, тому що це не тромб, це м'язовий гребінь. І тому йому дали таку історичну назву варфаріновий гребінь. Але це така смугоподібна на УЗІ серця тканина в лівому передсерді, де вона розташовується, це ключове, між лівою верхньою легеневою веною та вушком лівого передсердя. В неї така досить вузька проксимальна частина і бульбоподібна дистальна частина, яка нагадує дійсно нам ватну паличку. Пам'ятайте, будь ласка, про це, щоб не плутати з тромбом. Ось знову ж вона з апікального чотирикамерного доступу, ось ця структура з парастернального доступу по короткій вісі, і ось вона ось субкостального доступу. Дійсно, коли в нас ситуація і у пацієнта все добре, нормальний розмір лівого передсердя, немає аритмії, все добре зі стулками мітрального клапану і начебто нема передумов для формування тромбу, то коли ми це побачили, у нас відразу питання, що навряд чи це тромб. А особливо, коли ми знаємо, що така структура може бути, вона є нормальною. Складніша ситуація, коли стерте все, коли у пацієнта і є фактори ризику передумови для формування тромбу, і бачимо ось таке, то пригадайте, будь ласка, сподіваюся, це буде вам в нагоді. Міжпередсердна перегородка. Тут я хочу поговорити про ліпоматозну гіпертрофію МПП та аневризму МПП. Особливо в контексті клінічного випадку 20 на моєму YouTube-каналі, тому що потовщення МПП може бути через різні патологічні стани, і через інфільтрацію метастазованими клітинами, і при амілоїдозі серця в тому числі, і пристрої в міжпередсердній перегородці при закритті дефекту міжпередсердною перегородкою можуть щось симулювати, і ми можемо думати, а що ж це таке з МПП? Тому потрібно знати всі ці стани, щоб мати змогу провести диференційну діагностику. Тож, ліпоматозна гіпертрофія – це потовщення міжпередсердної перегородки, спричинене надмірною жировою інфільтрацією. Це не ліпома, тому що не інкапсульована. ЕхоКГ заключення формуємо при потовщенні МПП більш ніж 2 см за відсутності будь-якого іншого пояснення аномального потовщення. Що тут ключове, що ділянка овальної ямки, як правило, збережена, що робить характерну форму гантелі при ліпоматозній гіпертрофії або пісочного годинника.
Ось вона і ось незадіяна фоса оваліс. Тут потовщення, тут нема такого. Найкраща візуалізація зазвичай субкостального доступу. Як правило, цей стан доброякісний, безсимптомний, але в деяких джерелах літератури повідомляється про обструкцію верхньої порожнистої вени, коронарного синусу, про порушення внутрішньопередсердної провідності, про суправентрикулярну аритмію, також можуть бути синкопи та навіть раптова смерть. Ще один стан – аневризма МПП, яку іноді плутають з кістозними, тобто непухлинними внутрішньосерцевими утвореннями. Екскурсія за площиною МПП більше 10 мм вважається аневризмою. Якщо ми з вами проведемо таку уявну лінію міжпередсердної перегородки та виміряємо відстань від неї до випинання, і вона буде складати ця відстань 10 мм та більше, ми говоримо про те, що мова йде про аневризму. Виявляються приблизно у 1% дорослих при аутопсії. Вона може охоплювати лише область овальної ямки або, як тут, всю МПП. Досить часто, коли ми бачимо аневризму міжпередсердною перегородкою, ми також можемо знайти дефект міжпередсердної перегородки або відкрите овальне вікно, або пролапс мітрального клапану. Синдром Марфана свідчить про те, що аневризма МПП є вродженою вадою розвитку з генетичним фоном. Пам'ятаємо, що при тривалому підвищенні тиску в передсердях може виникати сприятливі умови для аневризми МПП. І випинання перегородки буде зрозуміло в бік камери, де тиск менший. Можуть бути такі ситуації, коли до нас направляють пацієнтів неврологи з криптогенним інсультом, коли не зрозуміла причина інсульта. І пам'ятаємо, що аневризма МПП є незалежним предиктором криптогенного інсульта. Вона часто асоційована з відкритим овальним вікном, що викликає емболічні події. Аортальний клапан, саме він став цією причиною, щоб я записала це відео, саме нитки або нарости Ламбла, які були надані в кейсі 18 на YouTube каналі. Поговоримо, що це таке. Коли ми з вами бачимо ось такі тонкі ниткоподібні структури з хвилеподібним рухом, тоненькі, різної довжини, які локалізуються близько лінії закриття стулок шлуночкового боку аортального клапану, в першу чергу ми з вами повинні пригадати нитки або нарости Ламбла.
Що це таке? Вони зазвичай збільшуються з віком і розглядаються як дегенеративні зміни на поверхні стулок внаслідок механічного зношування. В першу чергу ми повинні проводити діагностику з інфекційним ендокардитом, і іноді це надскладна задача. Ми з вами, зрозуміло, повинні орієнтуватися на клініку, тому що нитки нароста або нарости Ламбла, вони не дають клініки, вони не дають такого ураження клапанного апарату, в той час як інфекційний ендокардит зазвичай проходить, зазвичай підкреслюю, тому що є певні групи пацієнтів зі стертою клінікою, але зазвичай з підвищенням цифр температури тіла досить високими. І вегетації при інфекційному ендокардиті вони спричиняють досить серйозне порушення функції клапанного апарату. А дані щодо можливого росту бактерій на таких наростах або розвитку емболій, коли ми говоримо про нарост Ламбла, вони неоднозначні. Правий шлуночок. Тут ми з вами поговоримо про модераторний пучок, папілярні м'язи та стулки трикуспідального клапану. Пригадуючи нормальну анатомію правого шлуночка, ми з вами повинні пам'ятати, що і трабекули, і надлишкові папілярні м'язи, модераторний пучок – все це норма для правого шлуночка. Модераторний пучок – це є трабекула, трабекула септомаргіналіс, яка тягнеться від переднього папілярного м'язу до міжшлуночкової перегородки. Це є норма. І цей модераторний пучок ми будемо з вами бачити з різних зрізів, і з парастернального доступу по довгій вісі, і ось тут з парастернального доступу по короткій вісі, і ось тут з апікальної чотирикамерної проекції. А ось тут у пацієнта тромб. Це пацієнт з інфарктом правого шлуночка, тому треба віддиференціювати, що де, так? Це модераторний пучок, а це тромб. Стулки трикуспідального клапану, начебто розпізнати їх нема жодних проблем. Але іноді у початківців при виведенні парастернального доступу по довгій вісі, коли в веносному тракті правого шлуночка бачать ось щось таке рухоме, виникають питання, а чи не зайва ця структура? Ні, колеги. Це промінь проходить через стулочки частково трикуспідального клапану і частково вони відображені, і ми бачимо їх рух. Це є норма. Хвилюватися не потрібно. Праве передсердя. Тут мова піде про Євстахієв клапан, про сітку Кіарі і про межовий гребінь. Якщо ми з вами бачимо ось таку картину, якщо ми бачимо тонку, лінійну, малорухому структуру, що починається з нижньої порожнистої вени і йде до міжпередсердної перегородки, не потрібно хвилюватися. Це Євстахієв клапан, залишок ембріонального клапану нижньої порожнистої вени. Він гемодинамічно незначущий.
Які можуть бути умовні сюрпризи? Що може вас чекати? Це при вираженому євстахієвому клапані може візуально складатися картина cor triatum dexter, коли виражений євстахієв клапан начебто візуально поділяє праве передсердя на дві камери. І тоді може складатися враження, наче в нас мова йде про cor triatum dextra. Це євстахієв клапан. Що ключове? Подивитися, звідки він бере початок свій з нижньої порожнистої вени, що він гемодинамічно незначущий, він не блокує ток крові, він не є повною стіною, як нам здається, як тут, наприклад, так, що він перегородив, поділив, наче праве передсердя на дві камери. І ось тут, подивіться, начебто враження, що є поділення правого передсердя на дві камери. Але ні, він повністю не блокує праве передсердя, але такий досить виражений і дійсно може симулювати cor triatum dexter. Сітка Кіарі. Що це таке? Це така тонка, схожа на павутину, фенестрована мембрана, яка прикріплюється вздовж гребня, що з'єднує порожнисті вени та МПП. Знову зв'язок з порожнистими венами. Яка відміна від євстахієвого клапану? Вона занадто рухлива, прям набагато рухливіша, ніж євстахієв клапан, ми це бачимо. Довжина може бути різна, іноді може сягати трикуспідального клапану, і тоді треба проводити диференційний діагноз з інфекційним ендокардитом, вільним тромбом правого передсердя, пухлинами на ніжці. Але знову гемодинамічно незначуща структура. Межевий гребінь або кріста терміналіс. Ось така на УЗІ серця у вигляді вузлика маса, ехогенність подібна до міокарда, розташована на задньо-латеральній стінці правого передсердя біля верхньої порожнистої вени. Це, по суті, фіброзно-м'язовий гребінь, який відокремлює гладкий синус венарум і трабекульоване праве передсердя. Ключове, він простягається від верхньої порожнистої вени в правому передсерді, так, до нижньої порожнистої вени, вздовж латеральної стінки правого передсердя. Дуже добре це можна розпізнати з біковального зображення на трансезофагіальній ехо. Досить чітко візуалізується кріста терміналіс. Якщо погане зображення в трансторакальній ехо, якщо є сумніви, то, будь ласка, під питанням направляємо, якщо повинен бути якийсь диференційний діагноз, трансезофагіальне ехо нам чіткіше продемонструє кріста терміналіс і питань не буде.
Сподіваюсь, колеги, що відео було корисним, і ми з вами трошки пригадали нормальну анатомію, можливо, чогось ви не знали, а можливо, ви знали все, це супер добре, тому що це нам дійсно допомагає не помилитися або хоча б знизити цей відсоток помилок, тому що іноді дійсно ці структури в серці, нормальні анатомії, вони можуть симулювати патологічні внутрішньосерцеві утворення і ускладнювати нам життя і заключення <laughs> формувати. Джерело, яким я користувалася, це досить добрі огляди літератури в потужних журналах Journal of Cardiovascular Imaging, анатомічні варіанти, які симулюють патологію в ехокардіографії, проведення диференційного діагнозу. Інший рев'ю – це кардіальні маси та псевдомаси і можливості візуалізації для виявлення. І, звісно, рекомендації в ехокг по оцінці кардіальних джерел емболії. Тому, будь ласка, також можете користуватися. Тим, хто ще не дивився клінічні кейси, рекомендую звернути увагу. Я тут додам посилання на 18 та 20 кейс клінічний. Я сподіваюся, що після перегляду цього відео вам буде зрозуміліше, як відрізнити певні нормальні структури від патологічних. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі для його просунення, щоб більше лікарів навчалися, розвивалися разом з нами, тому що мета саме така. Всім мирного дня і до наступних зустрічей!